Знаєш, коли жінка дозволяє собі бути собою на 100%? Тільки тоді, коли вона вагітна. Тоді можна плакати без причини, бути вразливою, просити якісь незрозумілі речі, і тобі ніхто ніколи не скаже, що ти перебільшуєш. Суспільство вирішило: так, вагітній можна, вона заслужила. Але вибачте, чому ж в інший час не можна? Чому вона має тримати себе в руках? Чому вона має боятися сказати вголос то, що відчуває і думає? Чому вона має подавляти свої емоції, якісь зажимати відчуття? Та чому вона не може просити про те, що їй спонтанно прийшло в голову, коли вона просто є? Може, пора вже перестати чекати дозволу і почати жити тут і зараз своїм найкращим життям? Може, пора перестати забороняти собі жити в легкості та не обмежувати свої бажання? Якщо пізнали себе, пишіть мені плюс та приходьте на безкоштовну діагностичну сесію, в ході якої ми розберемось особисто з вашою ситуацією та я запропоную вам рішення уже зараз.